Чому особисто я не їм глютен? Я не їм глютен вже 3,5 роки, зовсім, взагалі його не їм. І чудово себе почуваю, виглядаю, як бачите, теж непогано. І моє життя насправді розділилось до і після відмови від глютену. Чому я це зробила? Я розуміла, що в мене є якісь реакції, що в мене є якісь неприємні симптоми з боку шлунково-кишкового тракту, якийсь постійно набряк живота, якийсь дискомфорт, якийсь свербіж шкіри, набряки, погане самопочуття, якийсь туман в голові, такий начебто сонний, загальмований стан. Я розуміла, що це наче як пов'язано з якоюсь певною їжею, але я не могла зрозуміти, з якою. Я тоді тільки навчалась на перших курсах медичного університету, там особливо про глютен нам ніхто нічого не розповідав. І я почала сама аналізувати, шукати інформацію. Я здала аналіз на харчову непереносимість. Це не є аналіз на целіакію. Целіакії в мене немає, в мене немає генетичного підґрунтя, в мене немає антитіл до трансглютамінази, ендомізію, імуноглобулінів типу А. В мене були імуноглобуліни типу G, які були зумовлені кишковою проникністю і алергізацією мого імунітету до глютену. І після того, як його повністю виключила з раціону, я повністю забула про ці скарги і живу просто прекрасне життя.